Екологічний регіональний транспорт стає ближчим з нашою новою електричною вантажівкою, яка забезпечує триста двадцять кілометрів пробігу на одному заряді з вагою сорок тонн. Максимальна вага до шістдесяти чотирьох тонн. Ідеальна для перевезень товарів із температурним режимом, насипних вантажів або операцій з крюковим захватом. Силова лінія потужності чотириста десять кіловат забезпечує безкомпромісну продуктивність з плавними перемиканнями передач, ідеальними повзучими передачами та регенерацією енергії під час гальмування чи переходу на нижчі передачі. Акумуляторні батареї шістсот двадцять чотири кіловати за годину тепер можна заряджати при потужності триста сімдесят п'ять кіловат до повної зарядки менше ніж за дев'яносто хвилин. Системи охолодження та обігріву забезпечують комфортну температуру в кабіні та оптимальну для роботи акумуляторів. Доступні як шасі з надбудовою та тягачі з напівпричепами.